Внаслідок притягання до землі та завдяки власній плинності рідина створює тиск як на дно, так і на стінки посудини, в якій вона міститься. Рідина створює тиск і на будь-яке занурене у неї тіло. Тиск нерухомої рідини називають гідростатичним тиском. Визначимо гідростатичний тиск на дно посудини. Щоб спростити отримання формули, візьмемо циліндричну посудину з площею дна S. Нехай у посудину налита рідина густиною ρ, а висота стовпа рідини в посудині дорівнює H. Щоб визначити тиск, який створює рідина на дно посудини, слід силу F, що діє на дно, поділити на площу S дна. P дорівнює F поділити на S. У даному випадку сила F, що створює тиск на дно посудини, це вага рідини. Оскільки рідина в посудині нерухома, то вага рідини дорівнює добутку маси рідини на коефіцієнт G. F дорівнює P дорівнює M помножити на G. Масу рідини визначимо через об'єм і густину рідини. Об'єм налитої в посудину рідини через висоту H стовпа рідини та площу S дна посудини. V дорівнює S помножити на H. Тобто масу рідини можна визначити за формулою M дорівнює ρ помножити на S помножити на H. Підставивши по черзі вирази для F і M у формулу для тиску, отримаємо запис P дорівнює M помножити на G поділити на S дорівнює ρ помножити на G на S помножити на H поділити на S. Після скорочення S маємо ρ помножити на G помножити на H. Отже, маємо формулу для визначення гідростатичного тиску. Тиску, який чинить нерухома рідина. P дорівнює ρ помножити на G помножити на H. Як бачимо, гідростатичний тиск залежить від густини рідини та висоти стовпа рідини у посудині. Залежність гідростатичного тиску від висоти стовпа рідини вперше продемонстрував Блез Паскаль. Узявши бочку до країв, заповнену водою, дослідник герметично закрив її кришкою зі вставленою довгою тонкою трубкою. Піднявшись на висоту верхнього зрізу трубки, Паскаль вилив у трубку лише одну склянку води. Вода заповнила всю трубку і створила на стінки та дно бочки настільки величезний тиск, що в бічних стінках бочки з'явилися щілини.
Проведемо перший експеримент для демонстрації залежності гідростатичного тиску від висоти стовпа рідини. Для виконання цього експерименту використаємо вертикальну довгу скляну трубку та електричний вимірник тиску, з'єднаний з вимірювальним комплексом. На вертикальній трубці нанесені червоні позначки, що відстоять на однаковій відстані одна від одної. Запустимо запис даних та будемо доливати у воду у вертикальну трубку так, щоб при кожному вимірюванні її рівень зростав на однакову висоту. Вимірювальний комплекс побудував графік, за яким видно, що гідростатичний тиск збільшувався прямо пропорційно до збільшення висота стовпа води. Продовжимо цей експеримент, але вже з рідиною, у якої густина буде меншою за густину води – етиловим спиртом. Будемо доливати в трубку спирт таким же чином, як і в попередньому експерименті, фіксуючи щоразу значення гідростатичного тиску. Наклавши отриманий графік на графік зміни тиску води, бачимо, що зростання тиску, створюваного спиртом, відбувалося повільніше, але теж прямо пропорційно до висоти стовпа. З цього досліду робимо висновок, що гідростатичний тиск пропорційний до густини рідини, яка його створює. Згідно із законом Паскаля, тиск рідини передається в усіх напрямках. Тож за формулою P дорівнює ρ помножити на G помножити на H можна також визначити тиск, який створює шар рідини висотою H на будь-яке тіло, занурене в цю рідину, на дану глибину, а також тиск на стінки посуди. Із закону Паскаля та формули гідростатичного тиску також випливає, що тиск всередині нерухомої однорідної рідини на однаковому рівні є однаковим. Рівнем називають будь-яку горизонтальну поверхню. Проведемо експеримент, що доводить це твердження. Для експерименту використаємо широку скляну трубку, один кінець якої закритий пружною гумовою плівкою. Закріпимо трубку в вертикальному положенні та поступово будемо наливати у неї воду. Як видно з досліду, плівка вигнулася назовні. Вигин плівки спричинив гідростатичний тиск води на неї. Вмістимо трубку у високий мірний циліндр, заповнений водою так, щоб рівні води в трубці та циліндрі зрівнялися. Як бачимо, деформація плівки зникла. Це доводить, що тиск на плівку з обох боків вирівнявся.
Пірнальники дуже добре знають, що тиск на їх тіло зростає із глибиною, на яку вони занурюються. Гранична межа, на яку людина може зануритись під воду і бути дієздатною, буде залежати від того додаткового тиску, який зможе створити кровоносна система людини. Тому заняття дайвінгом потребує дуже ретельної підготовки.